Світова спільнота вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року відзначає Всесвітній день соціальної роботи під гаслом «Зміцнення солідарності поколінь для тривалого добробуту». Цей день став знаковим для української соціальної сфери, адже в стінах Національного університету біоресурсів і природокористування України відбулися масштабні заходи, покликані зміцнити співпрацю між науковцями, педагогами, державними службовцями, роботодавцями та студентськими соціальними лідерами. У рамках святкування відбувся другий конгрес «Школа соціальних лідерів», який урочисто відкрили ректор НУБіП України Вадим Ткачук, президент університету Станіслав Ніколаєнко та голова Нацсоцслужби Василь Луцик.
Дуже приємно бачити, як вуз розвивається, особливо в умовах війни, так? Тому що все-таки, ну, я теж десять років віддав науковій діяльності, так, і, скажімо так, ну, розумію, що таке в вузі, скажімо, розвивати особливо нові напрямки, і враховуючи те, ну, наскільки ви тут багато залучаєте саме партнерського ресурсу, я думаю, це якраз завдяки цій команді, яка є університету, яка, я бачу, просто дійсно горить, тобто, скажімо так, цією справою і розвиває.
Фахівці соціальної сфери обмінялися досвідом, обговорили сучасні підходи до вирішення соціальних питань, а студенти отримали унікальну можливість поспілкуватися з роботодавцями та дізнатися про можливості працевлаштування.
Я сподіваюся, що це буде ще один для нас такий місточок для того, щоб покращити саме підготовку спеціалістів для соціальної сфери, для того, щоб обмінюватись досвідом, для того, щоб мати для вас хороші місця практик, де ви можете набувати додаткових компетентностей і досвіду. І в тому числі ми будемо мати змогу долучатися до всіх тих проєктів і тих можливостей, які сьогодні існують саме безпосередньо в Національній соціальній сервісній службі. І це нам також дозволить проводити якісно освітній процес. Дякую.
Учасники заходу ознайомилися з матеріально-технічною базою підготовки соціальних працівників, інфраструктурою університету та перспективами співпраці. Головною подією дня стало підписання меморандуму про співпрацю між НУБіП України та Національною соціальною сервісною службою України. Це стратегічний крок у розвитку соціальної роботи, що відкриває нові перспективи для підготовки фахівців та реалізації спільних проєктів. Цей день вкотре довів: соціальна робота – це професія майбутнього, що змінює життя людей та суспільства. Запрошуємо всіх охочих до спільної праці заради побудови сильної, солідарної та соціально відповідальної України.